Дівчатка та хлопчики, показую, що на моїй тарілці. Перш за все, у нас повинна бути білкова е, їжа. Ну і е, перше, це е, отаке пюрешечка. Пюре заправлене, е, ну, грішу зажаркою. Зажарка, е, цибулька і морква, але без м'яса. Потім, ну, можна і сирим вкидати. Я зробила зажарку, бо будуть їсти ще мої. Половину консерви, консерви з тунця, теж білок. Ну і е, десь третина салату. Оце синеньке, це фізаліс. Я його обожнюю. Я його кладу і в борщі, і так в салати, і всі ми їмо. Ось таке моє ПП для того, щоб схуднути. Буду розказувати вам, чи тяжко, чи наїдаюся я такою порцією, чи воно так ситно. Буду держати вас у курсі, так сказати, событий. Цілую, люблю, ваша Людмила. Ну, перш за все, мої любі, що ж я купила для свого ПП, для схуднення. Це ось такі помідорки. Мені вони дуже подобаються, томати саме ці жовті. Вони такого, як яскраво жовтого кольору. Колір дуже під, так сказати, подобається. Підкупає, щоб купити. А також, ну, вони подобаються тим, що вони солодкуваті. Ці теж непогані. Бачите, вони всі трошки як з такими малюнками, яка природа така зробила їх такими. І це не говорить, що вони там хворі чи ще якісь. Ні. Це говорить про те, що вони натуральні. І е, також отакі перчики. Бачите, це перчик, це не томати. Маленький перчик. Я надіюсь, що теж не одобрений. Я беру зараз у селян. Треба виручати. Атб і ціни завищує, і також Атб у нас і так наживається. Ось буде зима, осінь. Будемо тоді й купляти. Ну, а далі розпаковочка того, що я купила на неділю. Ну, я маю надію, що це так. І ми не поїмо це все швидше. Але заморозка мені у поміч. Тому поїхали. Що ж я купила для ПП? А я купила ряженку, просто наше. Раніше було просто квашену, зараз просто наше.
І ця ряженка коштувала у нас нуль сімдесят п'ять кілограм написано, три і два жирності, сорок вісім тридцять, мої любі. Ось такий рулет. Дуже його розхвалюють в Тіктоці. Всі качки, всі люди, які хочуть схуднути, в один голос говорять, що цей рулет курячий, він е, має дуже класний склад. Він е, без якихось там домішок, без жиру, без хвостиків, е, без вух. І е, коштує цей рулетик сто шістдесят три дев'яносто. Він не був по акції, а так як я скуплялася і шукала саме цей рулет, я взяла по звичайній ціні. Ось такий салат, морська капуста, вона маринована. Так, в відео її не було, але я на свій розсуд додавала. Теж її заморожу, буду порціями кожного ранку чи там в обід їсти. І ця капуста маринована коштувала шістдесят три дев'яносто, мої любі. Отака крупа горохова. Це якраз таки білок, повноцінний білок, і така за кіло коштує двадцять три двадцять. Взяла ось такий тунець. Цей тунець у нас йшов по акції і був сорок вісім гривень. Це теж у нас білок, це теж потрібний для нас продукт. Купила дві таких баночки, одну вже почала. Дивіться, які красотульки, це баклажани, і вийшли три штучки на двадцять три гривні. Бо вони були по акції, бачите, які вони трошки пом'ятенькі такі, поспівші. Я їх поділю на кусочки і буде у нас дуже смачне блюдо зраночку. Ну, а далі у нас легкі перекуси, це протеїнові батончики. Батончик Fresh Box е, іде чотирнадцять тридцять. Де у нас Fresh Box? Цікаво, цікаво. Так, Monsters у нас іде, зараз вам скажу скільки. Monsters тринадцять нуль нуль. А це Fresh Box ідуть отакі. Це якщо дуже хотітиметься їсти, можна протеїновий батончик з'їсти. І коштують вони недорого, і можна себе побалувати, мої любі. Ось така моя їжа. Ну і, звичайно, будуть супи, борщі, все одно, без цього не обійдеться. Організм треба насичувати. До нових зустрічей, цілую, люблю, ваша Людмила. Розберемо цей шикарний наш український батончик. Дивіться, солона карамель. Білка на сто грам продукту.
Дивимося з цієї сторони, все у нас написано. Так, білки шістнадцять грам. Бачите, шістнадцять грам. Жири вісімнадцять і вісім, вуглеводи п'ятдесят сім і шість, калорійність чотириста шістдесят чотири кал. Ну, це на сто грам. А на сорок грам це, ну, виходить десь двісті кілокалорій. Зовсім маловато. Але дивіться, як наїлися, бо ось цю порцію я з'їла. Ну, багато, звісно, багато, ну, виглядає, але не наїлася. І доповнила все це ось таким е, цікавим батончиком. Рекомендую. Мої любі, я тут виписала основні товари, продукти, які можна купити в Атб або на ринку, і щоб насититись, бо е, корисне харчування, воно й повинно бути, коли ми рахуємо калорії. Ну, ось, наприклад, помідор, огірок, кабачок, їх повинно на нашій тарілці бути, ну, половина. Половина тарілки. І таке чувство, як насиченості, ну, з ними не дуже буде. От, наприклад, помідор один і п'ять білка, жирів немає, вуглеводів тридцять, огірок нуль п'ять білка, нуль у нас іде жирів і шість вуглеводів. Кабачок теж від них не відстає, не набагато. А от взяти горох, горохові двадцять три грами білка на сто е, грам, тунець консерва, сир твердий, творог. Це те, від чого якраз таки ми наситимося, а не від овочів. Хоча овочів повинно бути, ще раз повторю, багато. І ось собі виписала і це все купила. І помідор, і огірок, і горох, і кабачок у мене були, мама принесла. Синенькі купила, була акція по Атб. Ну і а сир твердий і творог, ну, у нас не вибуває. Тому ось так, мої любі, буду розказувати. Але ото я вам показувала тарілку величезну, я ж не наїлася. Я брала і їла батончик протеїновий.